Я вірю в кожного, хто бореться за українське майбутнє.
Я вірю в Збройні Сили України.
Я вірю в українську націю.
Я вірю, що все буде Україна.
Я вірю в Україну.
Володимир Гевко – громадський діяч, науковець, доктор економічних наук, народний депутат України, заступник голови комітету з питань бюджету Верховної Ради України. Закінчив Тернопільський державний технічний університет імені Івана Пулюя за спеціальністю менеджмент організацій. Заснував компанію «Профіцентр». Одружений. Виховує двох донечок.
Я завжди був досить такою активною людиною, і я ніколи так складалося, я не займався чимось одним, тільки сидячи в одному кабінеті. Я був задіяний завжди дуже в багатьох проектах, і суспільних, і економічних проектах. Зараз я зосереджений на політиці в основному. Тоді було дуже велике піднесення у всіх, дуже були великі надії. Ми дуже хотіли мати свою країну, приймати самі рішення. Ми хотіли жити європейськими цінностями і будувати дійсно вже відтоді європейську країну. Так склалося, що Україна була деколи розділена в певних поглядах. Це сталося так завдяки багатьом процесам, які відбувалися в нашій історії до отримання незалежності. Ми часто говорили, що, можливо, нам далась незалежність тоді дуже легко, і люди не, не оцінили те, що вони отримали. Часто подорожуючи Європою, європейськими країнами, повертаючись додому, я ловив себе на думці, чому ми не можемо мати такі гарні дороги, чому ми не можемо мати такі комфортні облаштовані для наших українців місця для відпочинку, місця для сімейного проведення часу. Я все задумувався над тим, чому держава, маючи такі бюджети, маючи великих бюджетонаповнюючих підприємств, ресурсів, не може забезпечити такі елементарні речі просто для комфортного життя своїх громадян. Ми намагаємося робити все, щоб ті рішення, які приймалися в нашій державі, вони забирали ті негативні речі, які ми мали протягом всієї нашої історії незалежності. Ми побачили зараз навіть приклад, коли розпочалася війна, приклад нашого президента, який в перші самі такі важкі дні війни, він залишався на місці, він залишався в офісі президента.
Він своїм прикладом показав, яка є мужність українського народу, його незламність, і багато надихнулися цим його вчинком і були готові тримати також оборону до останнього. І це зіграло дуже важливу роль в перші ці тижні війни, я рахую. Перед війною багато робилося для того, щоб дійсно країна стала наша комфортною для життя українців. Я думаю, що оце відновлення, цей ріст України, це також він, ну так м'яко кажучи, бісив наших ворогів, які бачили, що Україна розвивається, з кожним роком вона стає кращою, стає заможнішою. Це, я рахую, також було одним з факторів того, що вони, не мо-, не маючи можливості дати таке своїм громадянам, вирішили зробити все, щоб Україна не змогла розвиватися далі. Мені здається, дуже багато попередні роки наші політики займалися такими популістичними, грубо кажучи, речами. Маленькими кроками були, відбувалися ці зміни, і е, відмінність політики сьогодення, яка велася. Якщо ми говоримо останні роки до війни, я б сказав, що це була дуже практична політика в плані реалізації конкретних практичних речей, які покращували добробут життя е, українців у своїй державі. Основне, що нам потрібно, це єдність. Ми повинні бути єдиними. Сьогодні Україна, як ніколи, за всі свої роки історії, у нас є максимально велика підтримка наших партнерів за кордону. Такого також ніколи не було. І тому цю єдність нам потрібно зараз берегти максимально, як зіницю ока, і робити все, щоб ніхто не міг розхитувати нас в цей дуже складний період, коли взагалі йде мова про наше існування. Якщо ми будемо об'єднані навколо наших лідерів, навколо наших захисників, і всіх нас будуть завжди одні цілі, ми тоді обов'язково переможемо. Це є основна запорука перемоги, яка дасть нам можливість отримати то, чого так хоче зараз вся наша країна. Це перемоги і миру. Я хочу, щоб країна завжди розвивалася, щоб вона була індустріально розвинутою, щоб ми могли використовувати самі сучасні технології. Ми вже зробили багато кроків такого електронного додатку «Дія», в якому в нас є всі наші документи від паспорта, водійських прав, самих необхідних там різних довідок немає зараз в жодній країні світу. Ми зробили електронні додатки в банківській сфері, яких також зараз немає в жодній країні світу. Ми вже йшли цим напрямом розвитку і впровадження таких сучасних технологій і в бізнесі, і просто в житті наших українців. Я хочу, щоб ми продовжили цей шлях, і Україна стала сучасною, прогресивною, розвинутою і багатою країною.